Що, друзі, сьогодні таке відео буде цікаве, що двох ідентичних монет в природі не існує. Одного року монети. Тут збірка. Я вам докажу, що одинакових монет в природі не існує. Сьогодні в тесті візьмуть участь дві гривні двадцять першого року дві монетки, десять копійочок вісімдесят другого року дві монетки, гривня дві тисячі третього року дві монетки, копієчка тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року теж дві монетки, копієчка тисяча вісімсот двадцять першого року, ну і деньга тисяча сімсот тридцять першого року. Ну а зараз, друзі, розберемо, в чому заключається відмінність цих монеток. Перша відмінність даної монетки. Тут тризубець чітко видно. Чи це і не чітко видно, ну не пробитий до кінця. Ну а тут тризубець чітко видно. Знизу нижня частина ота. Перша відмінність цієї монети. Одна від іншої, обидві двадцять першого року монети, обидві дві гривні. Ну і друга відмінність це так, без лупи, без нічого. Це, друзі, візуально можна кожну монетку взяти і побачити ці відмінності. Воно над буквою Й, над останньою маленький хвостик, тоненький, а тут над буквою Й, над останньою товстенький хвостик. Тут тоненький, воно видно, а тут товстенький. І буква С тут тонша, а тут товща, походу, буква С. Монети. Ось видно тут над, над оцею ось монетою. Товща буква С, а над другою тонша. Так, тепер поїхали до радянських монет. Ой, тут слабо видно. Так, одинаково візьму. Тут в одинички хвостик менший, тут в одинички хвостик більший. Ось цей хвостик тут менший, тут більший. Перша відмінність. Зараз, друзі, переверну і другу відмінність покажу. Це ж без лупи, без нічого, це візуально можна побачити.
Дивимося на молоток. На саме вістря молотка. Там одне вістря молотка в тій монеті. Тут зовсім інше вістря молотка в цій монеті. Воно, молотки відрізняються. Видно, що молотки не такі. Плюс серп, сам ручка серпа. Тут більш кругліше, а тут таке. Теж відмінність монети. Так, тепер на гривні дивимося. А що в гривнях дивитися, зараз покажу. Ось так гривня. І ложимо та же ж саму іншу гривню. І зараз покажу, друзі, відмінність. А відмінність така, що надпис не співпадає зовсім. Ось все. Воно видно, що надпис не співпадає. Хоч монетки ось все, одна ідентично в одній лежать. А надпис не співпадає взагалі. Воно. І там зараз, якщо розкладу одне до другої. Ага, так, напевно. Там десь. О, зараз розкладу так, як воно повинно бути. Ага, отак, значить. Надпис до надпису. Де там та одна? Ага, ось. Так, якось. О, одна гривня. Зараз розкладу. Так, ось. Одна гривня. Більш-менш так, так, так. І дивимось на буковку Р. Тут в буковці Р більший хвостик донизу йде, тут в буковці Р менший хвостик донизу йде. І плюс теж надпис не співпадає. Не сильно. Так. Тепер чим відрізняються дві монетки дев'яносто сьомого року царські. Так. Перша це одиничка. Не така. Та в царських монетках тут взагалі недоліків багато. Тут одиничка знизу це є. Воно підставочка, типа під хвостик. А в цій немає підставочки, типа під хвостик. Потім буковка Ко, П і оця буковка Е.
Відрізняється від цієї буковки Е. І висотою. Так. Поїхали тепер з цієї сторони, що тут не так. А з цієї сторони ось дві монетки, корона не така. Тут одна корона, а тут зовсім інша корона в монетки. Дві різні корони зверху. Ось одна, ось друга корона. Плюс хвіст у орла трішки не такий. Тут таке, а там трішки інший. Хвіст у орла. Ось все, тут трішки інший. Так. Ну тут взагалі по монетам Олександрівським дуже-дуже багато несостиковок. Корона не така перша. Тут така воно корона. Ну, а тут інша корона. Одиничка не така. Друга відмінність цих монеток. Зараз переверну. Ще відмінностей немало буде. Теж корони різні воно. Тут така корона, тут зовсім інша корона. Так, ну і тепер деньгу роздивимося. тисяча сімсот тридцять перший рік. По-перше, зміщення йде у монети. Зміщення. По-друге, оцей ось кантик тут є, там немає. Навіть тут різне. Розетка різна, ця що вверху, тут воно типа квіточки така, а там зовсім інша квіточка, воно зверху. Розетка називається. Так, перевертаємо ще на одну, на іншу сторону. І що ми бачимо? Два різних. Навіть корони воно різні. Над пташками. Хвост, рі-, хвост різний, крила різні. Та ще, друзі, так от, можете взяти дві любих монети і порівняти. Двох ідентичних монет в природі взагалі не бу-, не буває. Що я й питаюся доказати цим відео. Що двох ідентичних монет одного й того ж самого року не, немає. Хоч одну <clears throat> відмінність ви візуально завжди знайдете, якщо візьмете любі дві монети одного року, подивитеся на одну, потім на іншу. Ну так, Все рівно хоч одну відмінність однієї монети від іншої знайдете. Так що, друзі, таке от відео сьогодні було. Ну що, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім успіхів на пошуку. Ну і гарних цікавих знахідок. Всім дякую за перегляд. Ну і до нових зустрічей.